Багато розбитих хат. Через нас перелітають каби і БПЛА, і все на світі. Я вже сидю в коридорі по півночі.
Валентину та її чоловіка волонтери евакуювали з міста Миколаївка Краматорського району Донеччини. Жінка каже, разом з чоловіком зібрали все життя в чотири сумки. Евакуаційники вивезли до транзитного центру Дніпра. Ділиться, армія РФ обстрілює місто чи не щодня. Через це і прийняли рішення виїжджати.
Дві школи в нас розбиті. Лікарня розбита, гостиниця розбита. З четвертого до першого середина вся зложена. Людей багато повиїжджали. У моєму під'їзді стались на першому поверсі двоє і наверху один. І в другому під'їзді, мабуть, чоловік шість ще є.
Валентина розповідає, восени 22-го будинок, в якому жили з чоловіком, був пошкоджений внаслідок обстрілу армії РФ. Хоча квартира подружжя вціліла, тоді прийняли рішення евакуюватися. Волонтери вивезли до Тернополя.
Ми жили в школі, спочатку жили в класах, жили, потім готували школу на заняття школу, бо вони ж там не онлайн працюють школи. А ми жили в спортзалі, потім нас перевели в поліклініку, яка не працювала.
Валентина каже, за кілька місяців повернулися до рідного міста, бо сумували за домом. Тепер, ділиться, вимушені евакуюватися вдруге.
Ми плануємо, що ми трошки тут і закінчиться. <laughs> І поїдемо додому. Нема до кого нам їхати.
А де ви тут будете?
Ми поїдемо до Івано-Франківська, там в село. Нам пообіцяли, що нам дадуть там, підождуть, поки ми приїдемо, дадуть нам 2 місяці з чоловіком.
Цей транзитний центр в Дніпрі працює з 1 листопада 2024 року. Голова громадської організації Катерина Арісой розповідає, за цей час прийняли більш як 700 евакуйованих зі Сходу. Додає, в центрі люди можуть перебувати до 3 днів. Тут переселенцям допомагають оформити виплати, відновити документи, підшукати житло та роботу. Дар'я Британ, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.